Вітаю, друзі! Ось я знову у Сан-Франциско, я знову в Сполучених Штатах Америки, тому що сьогодні відбувається дуже важлива подія. І кожна важлива подія, яка відбувається в Каліфорнії, не обходиться без Наталії Бахмут, не обходиться без радіо Етно еф ем, тому що саме вона у цій невеличкій годині часу української пісні подає неймовірну інформацію про українців, які бережуть Україну в серці і творять Україну в Сполучених Штатах Америки. Так, пані Наталі, я майже беру коментар у тебе. <laughs> Все навпаки.
Вітаю, вітаю, Оксаночко, раді вас бачити знову в Каліфорнії, в Сан-Франциско.
Дякую.
Вітаю всіх радіослухачів, всіх, хто нас дивиться в Каліфорнії, в Сакраменто, в Сан-Франциско і по всьому світу, де є українська наша діаспора. Сьогодні у нас тут в Сан-Франциско грандіозна подія. Мій земляк Микола Гринь презентує книжку про останнього прем'єр-міністра України У Ен Ер.
У Ен Ер. У Ен Ер України, уряду України в екзилі. І насправді це дійсно, можливо, зараз ми спілкуємося, ми подаємо цю інформацію, але всю вагу, яка має ця книга, яка має ця наукова праця для України сьогоднішньої, ми навіть не можемо усвідомити. Насправді це глибоке дослідження єдності України, українського уряду в екзилі, де абсолютно немає інформації. Ні в одних підручниках шкільних ми ніколи цього не вивчали, цієї частини історії. І от розвиток цієї історії на основі важливої постаті останнього прем'єр-міністра У Ен Ер у екзилі, який, до речі, працював в Сполучених Штатах Америки і який доклався в тому числі, це Іван Самійленко, який доклався в тому числі до дослідження Голодомору. І якщо ми сьогодні маємо дев'яносту річницю Голодомору і маємо море фактів і визнання Голодомору як геноциду, то в першу чергу це величезна заслуга тих перших українців, які подавали цю правду на незалежній території, на території Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, кожна українська сім'я повинна мати цю книгу для того, щоб в повній мірі навіть оперувати фактами і розуміння теперішньої ситуації, теперішньої нашої війни.
Пані Оксано, звісно, що без, без вас ця презентація була б трішки іншою. Сьогодні, друзі, з нами на цьому чудовому дійстві народна артистка України, наша легендарна україночка Оксана Білозір. Вона буде прикрашати і нести тепло з України всім нам тут, хто мешкає в Каліфорнії. Я безмежно щаслива, рада знову вас бачити тут з усіма українцями Каліфорнії.
Дякую, Наталя.
Будемо насолоджуватися піснями з України, піснями українського серця Оксани Білозір.
Дякую. Чекаємо наступний репортаж, пані Наталя.
Так, так.